Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні хочу говорити про терпіння. Той раз ми говорили про любов, яка охолола і наслідок того. А сьогодні хочу з вами поговорити про терпіння і значення терпіння і природу його походження. Чи завжди людина терпіла? Так, після вигнання з раю завжди. А до того, коли вони жили в раю, Адам і Єва, терпіння не було. Як не було терпіння? А як ударився в ногу, а як порізав палець, що не боліло, не терпів, ніхто не страждав, не мучився? Людина була зроблена досконало. Людина була упорядкована досконало. Людина була виконана досконало. Як хочете, вживайте слова, чи сотворена, чи вінець творіння. Але людина була такою. Людина була щаслива постійно. Як може бути щастя, коли не знаєш, що таке біда? Щасливий – це коли було погано і стало добре, так? Але чи знаємо ми в природі такі речі, наприклад, коли є світло, а нема джерела? Чи може таке бути світло без джерела? Може. Фізика каже, що таке буває. Чи можемо ми сьогодні бути щасливими, як не знаємо зла? Ні. Є люди, які обмежені від якихось труднощів, складнощів, але вони і щасливі тим, що вони бачать, що є люди, які живуть гірше від них, які страждають гірше від них, які голодують, які мають складнощі в своєму житті. І це не тільки про Україну, нашу любу. Але сьогодні Україна перебуває в стані війни. А в цьому стані заострені всі людські проблеми, заострені всі людські недосконалості, вони дуже виявлені. Як і дуже виявлені доброта, Опіка, любов, підтримка. Що ми можемо відчути, коли дивимося на наших військових, коли ми привозимо їм якусь підтримку, допомогу, не того, без чого вони не можуть прожити чи воювати, а прості речі, як дитячий малюнок, якесь печення, чай, кава. Ці речі гріють серце. І по-особливому людина тішиться. Так же само через наймаленьку нашу найменшу проблему в часі війни ми дуже переживаємо, дуже страждаємо. Грім загримів, людині вже страшно, бо знає, що якщо щось гримить, то це ракета упала, або шахед, або ще щось, якась біда. Найменше якийсь десь крик чи ще щось, і ми зразу звертаємо увагу, що з кимось біда. Раніше, як дитина кричить, а діти граються, навіть не в голові. Рідко можеш задуматися, що якась, ну, коли вже там якась істерика, зрозуміло. Тобто війна нам це все заострює і припідносить. Але де взялося оце терпіння? Наслідок гріха. Не тільки смерть, але й терпіння. І все, що з ним зв'язано. І все, що приносить терпіння. Голод, війна, катастрофи, інші речі приносять нам терпіння. Каліцтво, аварії, ще щось приносять нам терпіння. Господи, а який то був світ, що люди не терпіли? Я собі не можу його представити. Я хочу подивитися на той світ, де було от такий стан, що нема терпіння. То було в раю. І це був не той рай, де людина мала жити з Богом у вічності. Це був той райський сад, місце мешкання Бога і людини, де вона мала перейти у вічність. А перейти, як Богородиця у часі Успення заснула на землі і прокинулася в Царстві Божому. Без страху, без болі, без переживання, як перейшов з одної хати до другої. Але людина не витримала одної заповіді І часом, знаєте, люди задають запитання, нащо Бог зробив то зло? Нащо Бог зробив то дерево там, що не могло без нього обійтися? Знаєте, всякі досконалі механізми мають таку штуку, яка от тільки в тому механізмі і використовується. Більше ніде ти її не використаєш. І без тої поганої штуки воно не працює. Завжди є такі речі, які мають бути. В будь-якому варіанті, що би ви не взяли до рук, все, що би ви не взяли до рук, найпростіше – телефон. В ньому є батарейка, в ньому є екран, там багато всяких різних речей. Батарейка літію-іонова. Сам по собі хімічний елемент <laughs> не є корисний для організму. Або кислотні батарейки. Ми взагалі можна ними втруїтися. Але вони служать нам. Рівно ж так же само є інші речі простіші, так, наприклад, окуляри. Але вони є із скла зроблені. Скло є дуже нейтральне, воно ні з чим не вступає в реакцію. Але якщо його розбити, можна сильно покалічитися. Бачите, Бог створив людину в райському саді, так якби, знаєте, якийсь там досконалий механізм, так якусь гарну машину, так? І вона собі їде, добре служить людям. Але коли починати її розбирати, пити антифріз, чи бензину, чи тормозну жидкість, то ти вмреш. Поки ти туди не лізеш, все добре. Спеціалісти дивляться, все добре. Щось так примірно і був створений Едемський сад, де жив Бог із людиною. І каже, не лізь там, де не треба. І людина своєї цікавості переступає і лізе туди, де не треба. Але зверніть увагу, <clears throat> Змій, який під впливом Злого Духа приходить до Адама і до Єви. Підозріваю, що змій був улюбленою твариною людини. Чому? Бо тому що чомусь він у цій формі і до Адама і Єви прийшов. І каже: бери плід із цього дерева. І знаєте, що цікаво? Я собі думаю, Бог оздоровлює калік, людей, там всяких хворих, піднімає на ноги, а тварин і рослин нищить. 5000 свиней, яких він дозволив злому духові, їх був легіон, вони вийшли в ті свині, і свині потопилися. А смоковницю, яку він прокляв, вона всохла. Бог показує нам, що нагадує, пам'ятайте дерево пізнання добра і зла. Пам'ятайте змія, та тварина, яка була для вас любимою, вона вас і спокусила. І з того часу, знаєте, кого-кого, а змію ми боїмося якнайбільше, бо тому що вони пересуваються дуже тихо. Навіть мухи літають і їх чути. А змій – це той, що підкрадається тихо. А яд його, хоч небагато, але смертельний. Як напоминання про смерть. А дерево, яке стало предметом падіння людини, то, що було Богом заборонене, те, яке ми навколо нас оточує, то дерево, без якого ми не можемо обійтися. Ви подивіться, що де би ти не був, кругом є дерево. Верх церкви дерев'яний, вікна, підлога, мебель різна, всюди є дерево. Як напоминання, що коли його сприймаєш по-людськи, воно тобі служить. Але дуже багато зброї, перші кроки людини, які вона навчилася щось робити з дерева, що вона робила? Зброю. Списи, якими вбивали тварин, щоб прожити, ловили рибу списами, щоб прожити.
Те, що несе смерть, те і несе життя. Приносячи тварині смерть, людині приносило життя. І на дереві Христос умирає. Зверніть увагу. На дереві його розіп'яли. Через дерево прийшло гріхопадіння, і на дереві сталося відкуплення. І кров текла по дереві. Кров Ісуса Христа, щоб направити у людську оту відступність від Бога. І ще малюють Ісуса розп'яття, і під ногами ми бачимо череп і кости. Це не просто знак смерті, це череп Адама. На спомин того, що через Адама ми стали смертними. І кров, яка потекла із Ісусових ран по хресті, по дереві Христа, стекла на череп Адама, відкупивши людство від смерті, бо тому що Він смертю смерть подолав. І тому велике завдячення Ісусові, Богові нашому, Спасителю нашому, за те, що ми отримали спасіння через терпіння. Тому кожен раз, коли маємо якесь терпіння, адресуємо його Господові. Господи, Ти даєш мені оце терпіння, щоб я до Тебе приблизився. Господи, Ти даєш мені це терпіння, щоб я мав участь у Твоїх терпіннях. Ти терпів. І я через своє терпіння стаюся учасником. Може, часом через оту нашу таку тепличне життя, в якому ми стараємося і дітей наших до роботи не заставляти. Та воно ще мале, що то, шкода його. Самі не хочемо нічого терпіти, а особливо, коли треба комусь допомагати. І собі не хочу робити, я ще буду комусь допомагати. І відсутність терпіння робить людину порожньою, яка прожила життя, все в задоволенні, спала тепло, солодко їла, тепло спала, ніяких проблем не мала. На роботу везуть, з роботи везуть. Все дуже добре, все файно. Життя прожив, але бачите, Бог і за всіх переживає. За всіх, навіть за тих, кому добре.
Чи значить це, що має бути нам всім погано? Ні. Ми всі маємо мати участь в терпіннях і в радощах, у смутку і в любові. Ми маємо мати участь у всьому. Людина, якщо не буде мати участі у всьому, вона не буде призначена ні до чого. Господь Бог на те нас прийшов відкупити, щоб показати нам через воплочення Сина Свого, що Христос пройшов усе. Христос відчув всі речі, які кожна людина, яка жила на землі, мала можливість то відчути, що Ісус. І самотність, і то, що Його продали, і то, що Його величали, і то, що Йому учні служили, і то, що Він ноги учням мив. Все, що прожив Ісус. Він прожив одну частину із твого життя. Він відчував точно то, що ти. І тому кажу вам, старайтеся мати участь у всьому. Якщо життя мені приносить терпіння, Господи, я дякую Тобі, що я маю можливість терпіти з Тобою. А там моє я каже, але то несправедливо, то несправедливий засуд. Господи, Тебе також несправедливо засудили. Господи, дякую Тобі, що маю можливість радіти з Тобою. Бо мене тут нагородили, я так тішуся, Господи, дякую Тобі. Ой, чекай, Боже, а коли Тебе так величали? Точно, перед в'їздом в Єрусалим. Тебе вітали як царя, Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Так величали. І коли радієш, що щось в тебе вийшло, тебе нагородили, тебе величають, Господи, я маю участь з Тобою. Поділися з Богом не тільки терпіннями, але й радістю, щоб мати себе в Бозі у повноті. А то, що мені, Боже, не вистачає, Ти мені добавиш у святому причастю. Бо через нього, Боже, єднаюся з Твоїм тілом і з Твоєю кров'ю. Через це отримую дар Духа Святого, який усе в мені доповнить, що мені не вистачає. І все довершить, що в мене є недовчене, недосліджене, <laughs> яке ще є не заповнене до кінця.
Користайтесь з Божої ласки, користайтесь з Божої жертви, щоб кожен із вас відчув радість спасіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!